Привіт. Мені треба було спочатку поправити, а потім. Ладно. Коротше, сто п'ятдесят перший день. Яке там число? дев'ятнадцяте число. Вже десята година. Сьогодні я тільки на уроці. Там щось повчив, а так я тинявся, займався фігньою. Ну, єдине, що поприбирав знову в кімнаті. П'ятниця вже. Що там? Наступна неділя, здається, остання по навчанню на цьому курсі. Швидко пройшло. Потім тест треба буде писати. Треба пройтись по питанням, бо я не впевнений, що я все знаю, тому так. Ну ладно. То таке. То ще встигнеться. Подивимось потім, що воно є. Єдине, що можу сьогодні сказати, це з котом прикольно повалявся, де після уроку пішов, там чи то хотів поїсти, чи то що, але пішов до мами в кімнату, там валявся кіт. Я його, коротше, обійняв, ліг на нього, він мені мурчав. І я потім заплющу очі, валяюсь, засинаю. Пройшов якийсь час. Прийшла бабуся, я забрав кита і пішов до себе в кімнату. Ну, тут ми з ним повалялись. Я поспав години дві, три. Дивно, бо вчора льог об одинадцятій і прокинувся о восьмій. Ладно. Які. Ну і все. Кіт там щось ще повалявся зі мною. І те. Так, ладно. До завтра. Бувай. Дивимося, що завтра буде.